Як педагог-організатор про Валентину Віталіївну я можу сказати, що це педагог, з яким я найчастіше працюю. Адже жоден концерт не проходить без участі яскравих хореографічних номерів, підготовлених Валентиною Віталіївною. Креативність, фантазія, неймовірна енергія, ентузіазм поєдналися з добротою, щирістю, дружелюбністю у цій тендітній дівчині. З Валентиною Віталіївною дуже легко працювати, тому що вона не знає слова «не можу». Е, повна самовідданість роботі і, як результат, вдячні дитячі очі. А на сцені нові і нові хореографічні історії. З Валентиною Віталіївною просто приємно спілкуватись, бо вона до сьогодні не втратила в душі чистоту і дитячість. Хочеться, щоб та самовідданість роботі і креативність принесла Валентині Віталіївні величезних успіхів.